Всім привіт! Сьогодні ми покажемо приклад створення логічної послідовності з використанням основних функцій Grinfi Sales. Почнемо. Заходимо у розділ Automation, тиснемо на Create New Automation, даємо назву, за необхідності налаштовуємо дні і години роботи, а також таймзони, після чого переходимо на сторінку редагування. Спочатку обираємо sender профіль, з якого буде йти розсилка, і плануємо наступний крок. Як правило, це надсилання запиту у конекти. Зробимо на цьому етапі А Б-тест, щоб мати можливість відправляти два варіанти конекту, наприклад, з текстом та без нього. Вводимо текст меседжу. Суть наповнення зараз не грає ролі, основна ціль – показати, як працює система, тому пишемо щось просте. Наприклад, Hi, тут ставимо перемінну на ім'я ліда, I noticed that you work at, і ставимо перемінну на назву компанії ліда. За такою механікою працюють усі інші перемінні у текстах. Після цього обов'язково додаємо тригер на перевірку прийняття конекту, тут же можемо додати соцактивності, щоб нагадати про себе і визначити час очікування. Спочатку проставляємо кілька днів, потім додаємо відвідування профілю ліда і додаємо очікування, зазвичай ми ставимо в районі двох-трьох тижнів. Готово. Після цього у нас формується правило, яке розділяє подальшу гілку у випадку неприйняття та у випадку схвалення запиту. Підемо спочатку за позитивним сценарієм. Якщо наш конект прийняли, то ми ставимо очікування тривалістю в один день чи кілька годин, в залежності від контексту. Це ми робимо для того, аби наступне повідомлення не пішло в ту ж секунду, бо це виглядатиме підозріло для людини по ту сторону монітора. Тепер додаємо блок на відправку наступного повідомлення. Щоб не вигадувати зараз текст повідомлення, просто скористаємось цифрами. Поставимо тут одиничку. Наступним кроком потрібно поставити перевірку на відповідь. Як ми робимо для себе? Якщо лід не відповідає протягом кількох днів, то на його профілі йде активність. Наприклад, лайк посту, день паузи, підтвердження навичок. Ви можете самостійно обрати, скільки навичок підтвердити, але не радимо робити багато, щоб це не виглядало дивно, одного-двох зазвичай достатньо, і ставимо ще пару днів паузи, щоб дати контакту час на відповідь. Якщо відповіді так і немає, то після цих маніпуляцій йому йде наступне повідомлення. Поставимо тут цифру два у поле для тексту. Якщо ж лід відповів, в цьому випадку наша автоматизація спиняється і далі вже йде ручне спілкування з живою людиною. Втім, ви можете на випадок відповіді ліда поставити іншу дію, яку вважаєте за потрібне. Тепер розглянемо випадок, якщо наш запит у контакти не прийняли. В такому разі ми не можемо написати людині у LinkedIn, але якщо у нього є верифікована пошта, можна спробувати написати туди. Тож, повертаємось догори і після тригера на перевірку конекту під блоком No Connect виставляємо функцію Withdraw Connection Request, аби зайвий запит не висів на нашому профілі, і слідом додаємо лист. Текст так само не видумуємо, замість нього ставимо просто цифри, щоб була можливість зберегти блок. Перемінні тут працюють так само, як і в інших блоках, а нам важливо показати механіку.
Тепер знову додаємо тригер «Перевірка на відповідь». Ставимо перший проміжок часу і навздогін, якщо відповіді немає, надсилаємо ще один імейл. Наприклад, ми не хочемо продовжувати листування у треді, який створили першим імейлом, а бажаємо спробувати лист з іншою темою. Дезактивуємо перемикач і знову тут пишемо свою тему та лист. Врешті автоматизація закінчується або через те, що лід нам надав відповідь, або через те, що скінчилась логічна послідовність. І коли ваша послідовність створена і ви готові запустити її в роботу, автоматизацію треба активувати. Це можна зробити або безпосередньо у вікні редагування, перемкнувши тумблер зверху, або на сторінці з загальним списком автоматизацій, знайшовши такий самий тумблер на цьому місці. Це лише один з стандартних прикладів побудови автоматизації, виключно щоб показати вам механіку дій. Ви ж у своїй кампанії можете тестувати і використовувати різноманітні інструменти, функції і стратегії. На цьому у мене все.